Програвати все рівно треба вміти, тому що ситуація продовжилася в підтрибунному приміщенні. Нам вдалося зараз ексклюзивні кадри тої ситуації, яка склалася. Поки йшли, бачите, тут е, дуже серйозне протистояння виникло спочатку у двох помічників головних тренерів. Тобто Рауль, е, помічник Реброва, виставляв претензії до Ніколіні, помічника е, Мірчі Луческу. І якби саме от через них з'явилася така ситуація, там навіть почалася якась певна штовханина, ніби все з'ясували стосунки. Капітани команд, вони там вплинули в ту ситуацію, розвели. Бачите, тут Срна задоволений, він вирішив піти на примирення, піти потиснути руку Раулю. Ну, бачите, тут ніби намагався протягнути руку, але е, бачимо, що навіть Гармаш, людина, яка, в принципі, сама може, правда ж, проявити це, і вона заспокоїла в цій ситуації Даріо Срну.
Да-да.
Тобто, знаєте, якби от, бачите, знову ж таки, куди рветься от Рауль, незрозуміло куди, <laughs> чесно кажучи, що він там намагався з'ясувати, але в будь-якому разі, ну, треба залишатися в рамках, от, якби, пристойності, правда? Одні виграли, інші програли. Одні не провокують, інші не піддаються на ці провокації. Чи, ну, так не можна? Чи ми так не можемо? Андрій?
Не, ну уже все. После, как говорят, боя кулаками не машут. Да, было футбольное поле, показываю на футбольном поле. А то, что уже вот это м, подтрибунном помещении, ну это просто безобразие. Что ты там выяснишь? Для чего оно нужно?
Сергій?
Это говорит о чем? Что насколько обидно было это поражение, насколько они пере... Я думаю, что «Динамо» сделает правильные выводы.
Ви розумієте, образлива, образлива поразка може бути тоді, коли ти, ну, знаєте, якби десь не заслуговував, десь ти, ну, <laughs> всередині відчуваєш, що ти не заслуговував, правда ж? Тобто ти віддався повністю боротьбі, ти грав, ти хотів, ти там бився, ну і програв нуль один, правда ж?